Усім привіт! Маємо в продажі Skoda Octavia A5. Автомобіль свіжопригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, авто готове до реєстрації на український облік. Автомобіль в шикарному стані, в гарному кольорі. Дивіться на цей стан кольору. По кузову авто без дефектів, без корозії, на зимовій гумі. Це у нас 2009 рік, 1.6 МПІ, механіка, 5ступка. По комплектації присутній задній парктронік, встановлено фаркоп. Дивіться стан кузова, пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Капот без сколів, без висічки. Стан капоту, дивіться. Над лобовим також все чудово, лобове ціле, без тріщин, без сколів. Стан арок. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без корозії, ціленька. Подвійна підлога, шторка. Шторка працює, аптечка, знак аварійної зупинки. Це все присутнє з автомобілем. Також в комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, запаска нова стоїть, жодного разу не використовувалась. Так виглядає, коли подвійна підлога складена. Болти не крутилися, не знімалися. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Чистий, цілий, килимки на місці. Стеля також чиста, ціла, не провисша. Стан картів, стан пластику. Дивіться, по пройомах все. Заводські плівки на місці. Стан гуми. Далі, по комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, стан керма, дивіться, структура на місці, не стерта, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, пробіг даного автомобіля 209 тисяч кілометрів. З автомобілем два ключа, сервісні документи. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово.
Оберти не плавають. Давайте так. Підігріви працюють.
Вчителів.
Мультимедіа працює, по кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, механічний ручник, центральний підлокітник. Дивіться, стан панелі, стан салону. Склопідйомник працює. Електродзеркала працюють. Другий склопідйомник також працює. Подушки безпеки в стійках. Спереді в панелі та в кермі. Підсвітка все робить. Йдемо далі. Дивіться, ще раз тут пройоми. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Болти не кручені. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобіль по Україні. Кого цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!